Найщиріші вітання усім вам, шановні глядачі T B N Україна. Хтось підслухав розмову трьох чоловіків, які філософствували на тему «Від кого ж дружина?». Один чоловік, довго не задумуючись, сказав: знаєте що, друзяки, я впевнений, що моя дружина від диявола. В ній стільки злоби, стільки зневаги, в ній стільки невдячності, в ній стільки крику, в мене сумніву нема, хто її надихає до цього всього. Інший через мить, задумавшись, сказав: знаєте, а я, я сумніваюсь. Часом я впевнений, що моя дружина, напевно, все-таки від Бога, але нараз думаю, що все-таки, напевно, і від диявола. Третій слухав і слухав і сказав: знаєте, а от у мене жодних сумнівів нема з приводу того, що моя дружина від Бога. Правда, не знаю, за які мої гріхи. Смішно. Але про що ця історія? Про те, що дружина, як ніхто, має самий сильний, самий потужний вплив на чоловіка. Ніщо і ніхто не може зрівнятися з тою силою, яка має в собі жінка. Звідки я це взяв? Давайте, давайте зробимо подорож на початок історії. Пам'ятаєте? Адам і Єва. Я думаю, вона була тендітною. Ну, можливо, п'ятдесят шість п'ятдесят сім кілограмів, не знаю при якому зрості. Зроблю припущення. Пам'ятаєте, як вона вмовила Адама до найстрашнішого вчинку? Хочу нагадати, вона не погрожувала йому, вона не маніпулювала ним, вона не поставила ножа до гортані його ось сюди чи до горлянки, щоб він таки їв те, той заборонений плід. Вона не дочекалася, коли він заснув солодко, знаєте, так посапуючи, ротик відкрив, вона нарізала цей заборонений плід маленькими шматочками, кинула йому до ротика, а носка закрила. Вона так не робила. Сказано, що ця тендітна, неймовірно вразлива і крихка, з точки зору як посудина, жінка дала чоловіку, і він їв, як віл на заклання. Найстрашніша подія людства відбулася через присутність дружини. Дружина, яка зробила Бога менш важливим, згодом вплинула на свого чоловіка, і це мало значення для всього людства. А ось інша історія. Маленька, не знаю, тендітна маленька Марія, юна зовсім. Господь пропонує їй стати частинкою неймовірної місії. Господь шукає, хто скаже священне так, для того, щоб прийняти в лоно його сина. І ось цим священним так ця тендітна Марія відкрила Шлях для нашого Господа Ісуса Христа. Вона вплинула на історію так, як ніхто. Це дві історії про силу впливу жінки на історію людства і, зокрема, на чоловіка. Дружини, я хочу познайомити вас з сімома руйнівними звичками дружини. Ці руйнівні звички як ложка дьогтю, яка плюндрує бочку меду ваших старань. Багато що ви робите правильно, добре, гідно. Ймовірно, вас можна ставити в приклад багатьом таким не зовсім толковим дружинам. Але послухайте, так як ложка дьогтю може сплюндрувати бочку меду, так одна, дві, три твої звички, негативні, неправильні, можуть отруювати його серце, отруювати ваш шлюб. Звичка перша – кричати, з'ясовуючи стосунки. Чому дружина кричить? Тому що чоловік не чує? Тож ви переходите на крик в надії, що якщо він не чув нормальне звернення, то крик він почує? А дозвольте, я поставлю вам питання. Як ви відчуваєте себе, коли кричать до вас? Чи кричать на вас? Чи, як правило, крик, коли післання, звернення обгортають в крик, допомагає вам краще почути? Більшість із нас не люблять, коли на нас піднімають голос, до нас гукають і кричать, ми відчуваємо себе зневаженими. Тому крик – це не найкращий спосіб, аби тебе почули. Це все одно, якби я дарував імениннику, наприклад, його улюблені цукерки, але обгорнув цю коробку цукерок, пробачте, в сопливі серветки. Можете собі уявити? Прекрасні, смачні, дорогі цукерки, але обгорнуті в сопливі серветки. Кому такий подарунок потрібен? Ось чому, коли ти навіть говориш правду, але обгортаєш цю правду, це справедливе звернення у крик, це все одно, що ти правду обгорнула в сопливі серветки. Її нікому не хочеться чути. Як важливо навчитися говорити істину з любов'ю. Опановуйте силу лагідного слова. Вчіться просити, вчіться говорити в правильний час. Пам'ятайте правило чотирьох «якщо». Друга токсична звичка багатьох дружин – постійна критика. Зверніть увагу, ключове слово «постійна».
Критика має сенс, без сумніву. Адже ваш чоловік не ідеальний, як ніхто із нас. Критика – це, ймовірно, правда. Правда. Правда про те, що щось ми робимо не так, в чомусь ми не відповідаємо об'єктивним очікуванням. Ця правда, критика, докір, картання має на меті допомогти людині побачити в своїй сліпій зоні і, ймовірно, направивши на себе зусилля, якось змінитися. Але якщо це постійна критика. Ви чули про хворобу дальтонізм, найчастіше вроджена хвороба, в результаті якої чоловіки, саме так, чоловіки страждають дальтонізмом, вони не можуть відрізняти певні відтінки, кольори, часом навіть основні кольори. Знаєте, хто такий постійний критик? Це моральний дальтонік. Він тільки бачить те, що не так, те, що неправильно, і це дуже токсично. Це ложка дьогтю. Ось чому вчіться говорити правду з любов'ю. А ще беріть приклад у нашого Господа Ісуса Христа. В останній книзі Біблії Іоанна Богослова наш Господь мав нагоду і причину прокритикувати майже усі із семи церков Малої Азії. Але знаєте що? Більшість своїх звернень він починав з позитивного твердження. Він говорив щось добре, приємне, позитивне. Згодом він переходив до того, що називається докір. Він говорив правду, в результаті якої церква мала б змінитись. А згодом він накривав цей, дозвольте скажу вам, бургер, знову ж таки мотивуючим, надихаючим ствердженням. Тож і ви так спілкуйтеся зі своїм чоловіком. Йому потрібно щось сказати, що йому не дуже сподобається. Знайдіть правильний час і почніть з доброго. Почніть з того, що йому вдається. Відсвяткуйте те, ті добрі чесноти, які в ньому є. І тоді перейдіть до того, що ви хотіли б сказати йому не зовсім приємне. Зробіть це з глибокою повагою, лагідністю, а згодом закінчіть знову ж таки мотивуючим реченням, що ви вірите в свого чоловіка більше, ніж він сам у себе вірить. Третя руйнівна звичка – це ниття. Такий собі український фольклор, стогін, постійне незадоволення. Багато років тому ми з дружиною були у закордонному відрядженні. Тоді ще мобільних телефонів ми не мали, і врешті-решт нам сказали, що нас мають зустріти в аеропорту, але людина, якої ми ніколи не бачили, ми не бачили фото. Як ми впізнаємо цю людину, яка зустрічає нас? І ось нам дали характеристику. Якщо ви в натовпі побачите обличчя чоловіка з виглядом вічно недовольного, саме так і сказали, вічно незадоволеного, це той, хто вас зустрічатиме. Ще ніхто такої характеристики, зустрічаючій стороні, нам не давав. Ми прилетіли залочкою і вдивляємося. Ну де ж там? Ідуть люди, зустрічаючі, і раптом я бачу, я бачу цього чоловіка. Кисла фізіономія, людина, яка всім незадоволена в житті. Ось така дружина, ниття, та слухайте, від цієї пісні всихають вазони.
Від цієї пісні ниття, слухайте, кров починає повільніше текти, розумієте? Не можна бути такою. Потрібно вміти бути вдячною за найменше зроблене вам добро. Бути благочестивою і задоволеною. Ось до чого закликає Священне Писання. Четверте. Руйнівна звичка. Коли ви робите дитиною, дитину важливішою за вашого чоловіка. Це неправильно. Хочу вам нагадати божественний задум. Двоє стануть одним. Не троє, не четверо, не п'ятеро, не тато і мама разом з купкою діток стануть одним. Ні, лише двоє стануть одним. Чому? Бо діти дочасно. сімнадцять, вісімнадцять, двадцять років. Ці пташенята вилетять і залишать нас. І якщо ви дитину робите важливішою, комфорт дитини, безпеки дитини, робите важливіше за почуття вашого чоловіка, це є надзвичайно руйнівним і зневажливим ставленням до нього. Так не має бути. Вчіться шанувати свого чоловіка і вчіть дітей шанувати їхнього татуся, як короля їхнього сімейства. П'ята руйнівна звичка – відмова від близькості, інтимної близькості. Для вашого чоловіка, ймовірно, інтимна близькість дещо більш важлива, цінніша, ніж вам. Можливо, ні. Можливо, я помиляюся. Таке буває, без сумніву. Буває таке, що для дружини це більш важливіше, ніж для чоловіка. Але, як правило, все навпаки. І ось коли чоловік хоче пережити радість близькості саме з вами, а ви відмовляєте черговий раз. Через втому поганий настрій, діти почують, сусіди почують, холодно, гаряче, що там ще. Регулярне інтимне життя неймовірно важливе. Апостол Павло стверджує, що завдяки регулярному інтимному життю ви сильні і захищені від спокус диявола. Він про це писав в першому листі до Коринтян у сьомому розділі. Не вірите? Перечитайте. Тож, не відмовляйте. Даруйте йому радість. Святкуйте разом цей божественний дар інтимності. Шоста звичка руйнівна – ложка дьогтю. Я сама контролерша. Ймовірно, це історія про перфекціоністок. Вони все роблять бездоганно, вони компетентні, так як вони ніхто, я сама. Як правило, така мама чи така, чи така дружина сподівається, очікує, що здогадаються. Здогадаються діти, здогадається чоловік, але ж ні, вони не здогадуються, і вона сама робить сама і ображається при цьому. Чому я сама? Ну тому що вони так не зроблять. Навіщо мені потім після них перемивати, перероблювати, перечищати? Давайте право на помилку. Зрозумійте, що вони не навчаться, ні діти, ні ваш чоловік. Звичайно, можливо, вони ніколи не досягнуть вашого рівня, але дайте їм право на помилку.
Ризикніть, дайте їм право на помилку, дайте їм можливість зробити щось, навіть якщо вони зроблять це не так, як зробите ви. В результаті, з часом, з кожним разом, у них це буде получатися все краще і краще. Ви ділитимете повноваження, і це звільнятиме вас і емоційно, і фізично. Коли ви демонструєте «я сама», тим самим ви зневажаєте роль чоловіка як голови. Ви сієте в ньому зерна невпевненості в собі і страху. Він не відчуває себе цінним, важливим у власному домі. Не робіть так. Ну і сьоме наостанок. Страшна ложка дьогтю. Колекціонування образ. Правда в тому, що ми будемо ранити одне одного. Ось чому найважливіший, найважливіша навичка, ймовірно, у сімейному житті та взагалі між людськими взаємовідносинами – це вміння визнавати свої провини і вміння прощати від серця. Це настільки серйозно, що саме цей аспект міжособистісних взаємовідносин Господь Ісус Христос помістив молитву «Отче наш», пам'ятаєте? І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Господи, прощай мене так, як я прощаю. Це дуже серйозно. Я думаю, часом ти так не можеш сказати. Я уявляю собі, як вона колекціонує образи. Зібралися подруги, і вона робить екскурсію. Дівчатки, я вас заведу зараз в музейну залу. І вона ніби веде ваших подруг в кімнату, де вона зібрала, знаєте що, всі слова, які чоловік сказав неправильно. Точні цитати неправильних, лайливих, недобрих, грубих, неуважних, байдужих слів. Дівчатки, це не все, продовжує вона. І ось вона заводить своїх подруг в іншу кімнату. Там зібрані всі справи, неправильні, негідні, недостойні, які він зробив і ранив цими справами її. Цілі експонати. Це ще не все. Вона веде їх в наступну залу. В тій залі зібрано всі слова, які він мав би сказати, а не сказав. Добрі вчинки, які він мав би зробити, а не зробив. Уявіть собі, що відбувається з емоційною близькістю між чоловіком і дружиною, якщо дружина колекціонує образи? Навіщо? Щоби жаліти себе? Щоби подруги пожаліли? Це не той шлях. Господь закликав нас прощати одне одного так, як і Він, Бог, простив нас в Христі Ісусі. А коли Бог прощає, Він нам не нагадує минуле. Коли Бог прощає, Він не ставить нам умови, якщо ти ось це, ось це, ось це зробиш, тоді, можливо, прощу. Він знову і знову прощає, бо любить неймовірно. Тож, Дай Боже, щоб ти була дружиною настільки сильною і мудрою, щоб чоловік, який поруч, воістину міг виконати разом із тобою всі ті діла, які Бог наперед вам призначив. Благословень вам!